Ну що, пацани, здорово. Виїжджаємо в трасу, сьогодні п'ятниця, грузимо меблями. Зараз їдемо на базу, ставимо машину і в неділю рано виїжджаємо. Нам щось там буде 1000 кілометрів на Голландію. Це десь 12 годин їзди, плюс-мінус. В неділю собі доїду, сьогодні п'ятниця, сьогодні буду вдома, завтра буду вдома. Це недалеко від Лодзя. Грузимось меблями, виїжджаємо. Поміняли тільки що дворники. Новенькі поставили. Бо вже погано, погано держать. Грузять меблі просто в коробках якихось та й все. Якісь там стула, не стула. Жду, поки ще там висохне щось і ще догрузять, і їдемо на базу. Так, 8:05, ми на базі. Стоїть наш дракон червоний загружений. Зараз будемо загружати його шмотками, продуктами. Оп. Отак. Ручник, ні, ручник не нажимаємо. Ручник для слабаков. О, капець, як все замерзло. Це просто жесть. Просто жесть. Тут вообще льод. О. Фу. Льод, тупо льод. Заведеться? О, стоп. Так, заводим. Завівся. Але моя мама тут два акумулятора. О, мотор стукає. Мотор стукає. Та ні, пацани, це нормально, це Рено. <laughs> О. О. Водичка там має. Бля. Мені сказали, це так має бути. <laughs> Це щось пов'язано з рульовою рейкою, чи що щось таке. О. О. Перепаковуємося. Все забито. У мене там літня резина, щоб ви понімали. Я вожу, бо нема куди просто положити, нема куди. Ні в кого не питав, чи можна десь там в шефа, чи ще щось. Але нема куди положити. О, холодно, капець. Взяв собі на пробу три штучки Ролтона. Ну, деколи хочеться.
О, коврики постірані. О, дивіться, нова тема. Нова масочка. Буде вона отут, отак. Тема, да? Я теж так думаю. Коврики постірані. Моя кофта. Ложимо її поки що сюди. Коврики постірані, чистесенькі. В стиралочку закинули, постирали. Тоже туди. Так. Це у нас консерви, там ще щось. Це все піде всередину. Ой, бля. Це все піде всередину. Що ми маємо? Маємо. Так, це що таке? А, це продукти мала наготовила. Ще мені на тиждень хватить жрать. Двосторонній скотч, хліб. О. Кружку не забуваємо. Тепер треба з цим всім зайнятися, розпакувати кудись. Нащо так багато шмоток? Я просто не знаю. Цю воду треба впихнути.
Щоб ви розуміли, а в курніку ще менше місця. Пасат хай калахкає, хай робить. <laughs> А, треба ще це розчистити. Так, обійдемо машину, чи ніхто нічого не влупив в нас. Нормально, нормально, нормально. Мало ли. Бо все замерзло. Поки він прогріється, це просто жесть, мені кажеться. Все, пакуємо, перегоріла та штука, я забув шефу сказати. Ладно, переживемо. Прибираємо то, то прибираємо, то розкладаємо і зараз буде тут порядок. Все, пацани, щось там спакували. Їдемо, запаркуємо цю калимагу. Як це її боком? А, он до біля Ауді поставимо. Ну, а там вже робіть, що хочете. Добре. Опа, задню. Нам ж Ауді не царапнути, це ж 2,7. О, білка. О, блін. Вроді би. А ну-ка. Норм чи не норм? Вроді би норм. Ладно, глушимо малишку. Виключаємо то. Виключаємо то. Виключаємо подогрів сідушок. Вирівнюємо руля. Вирівнюємо руля. Блять. О, вроді би рівно. І глушимо. Ставимо на нейтралку. Ой, на першу передачу. Так, дивимось, там срач, там куртка. Робоча машинка. Так, тут що? Все, малышка, давай. Пока. <laughs> Смішний дід тут, охранник. Каже, кажу, ну, даю вам ключики від Пассата. Він каже, я мав надію поїздити. <laughs> Кажу, можете брати. Якщо вам кудись треба, їдьте. Тільки акуратно, бо ззаді літня резина. <laughs> О, малиш вже прогрівся. Як назвати цього буса? Та й був акулка вроді, а цей. Так, треба ще разочок обійти отак. Мало ли що там. І вирушаємо. Коротше, летим. Нам 23 кілометри до заправки. Виїжджаємо з Лодзя. Ще поки що бардак. Зараз станемо на паркінг, десь заправимось, станемо на паркінг і поприбираємо ще, бо холодно в машині, не хочеться нічого робити. Застелимо коврики, позамітаємо, там шмотки якісь поприбираємо. І будемо летіти на границю. Ну, ми летимо в Голландію, в Нідерланди, але будемо летіти на границю в Слубіцах, там теж заправка, заправляємось до повного. І заїдемо ще в магазинчик, там де 24 години він робить, там ще щось купимо, купимо газувки, балончики до газу і ще щось купимо. Побачимо, може якісь пахучки. Там, коротше, все є, пацани, все тупо. І так, пацани, виїхали на автостраду, на платну, до Коніна, від Коніна об'їжджаємо до Познання і від Познання знову виїжджаємо на платну дорогу і їдемо аж до самої границі. На границі заправимось і все. <laughs> І летимо на Голландію. За сьогодні нам буде 1000 кілометрів. Це можна сказати, нормально так. День на бусі 1000 кілометрів. Але то, що по прямій тупо. Прямо в Голландію, там пару раз з'їхати, ще раз заправитись і все. Так вообще, ну. Просто їдеш прямо, не треба нічого вміти. А, плюс сьогодні неділя, а в неділю... Що в неділю? В неділю нема тірів, ти їдеш собі вільно, заказ для тірів, заборона для фур їхати. І ти собі їдеш, ніхто тобі не мішає, нікого ти... Ну, є, там їдуть, наприклад, рефи якісь, але переважно їх немає. Немає і вільна дорога. Пацани, тільки що такий моментик був. Я ж питав, як їдемо платними. Шеф пише, їдемо ландами, типа безплатними дорогами. Я такий, окей, розладунок на 12-ту, а не на 9-ту. Він дзвонить, каже, а коли там час приїзду? Кажу, 11:30. Ну то добре, їдь вже платною дорогою. Ну, я ж все, порішали це неудобство таке.
Умови роботи, ну я ж умови праці, я ж не прошу щось 1000 кілометрів в день, я ще маю безплатними дорогами їхати. Ну, це що таке? Все, шеф спитав, я йому об'яснив, сказав, не на 9, на 12, якщо безплатними дорогами їде. Він хорошо согласився, все, зрозумів мене, а я зрозумів його. Все чотенько, без всяких проблем. І так, пацани, ми вже в Голландії. Стали на паркінг, включили вебасту. Що по ітогах? Проїхали ми 950 кілометрів за день, взагалі не втомлені, їхали цілий час прямо, прямо, прямо. Ну, дорога вільна, неділя, нікого не було. Стаєм нам ще до доїзду, година десь доїзду. Ми годину доїдемо, завтра рано нам на 9 десь біля 8 стартанем, щоб мало лі там пробка, не пробка. Прогріваємо, запускаємо вебасту і лягаємо спати. Може, ще щось перекусимо, але я годину назад їв. Може, ні, не хочу. Чи хочу? Ні, не хочу їсти. І все. Такий деньок, такий старт. 1000 кілометрів в день проїхав. І, ну, не є погано. Ну, для мене це як в танки сутки задротиш, типа, і то в танки важче грати, і голова потім отака вся. <laughs> А тут норм. Все, пацани, всім пока. До наступного відоса.